У день пам'яті героїв Революції Гідності декілька сот активістів оголосили про створення Майдану номер 3. Ця подія великого ажіотажу у суспільства не викликала, але бажання знати, хто і навіщо, залишається актуальним і дотепер. Тим паче, що ситуація насправді дивна. Дуже важливий для українців день розпочався у поминальному режимі – молебень та покладання квітів, а продовжився погромами. Спочатку оунівці розбили декілька вікон офісі СКМ Рената Ахметова, закидали камінням Сбербанк Росії та розгромили приміщення Альфа-банку. Та це стало лише підґрунтям для подальших подій. Півсотні людей у камуфляжі захопили готель «Козацький», влаштувавши там пропускний режим. Назвалися представниками революційних правих сил і оголосили про початок третього Майдану.
Сейчас сформирован штаб РПС революционных правых сил. Штаб принял решение оставаться на Майдане до победного конца.
Називають себе революційні праві сили, але ті, хто проявлений був, ну, скажімо так, не всі виглядали як справжні українські націоналісти. І не всі виглядали як, не всі мали революційну біографію.
Політолог Володимир Фесенко має на увазі знайомі обличчя невідомої раніше організації. Наприклад, Юрій Кармазін, екс-нардеп, якому закидають співпрацю із режимом папірєдників, та юнаки з філіалу російської організації «Сопротивлення». Натомість самі активісти запевняли, що в їх лавах багато учасників АТО та патріотів. Новоявлені революціонери висунули ряд вимог, починаючи від відставки владної верхівки, визнання недійсними мінських угод та звільнення несправедливо засуджених бійців добровольчих батальйонів. Встановили великий армійський намет і підпалили багаття у сміттєвих баках. Але знайомий запах диму не подіяв на свідомість киян, і більша частина в той же вечір розійшлася по домівках. Акція майже закінчилась, наробивши натомість шуму в інформаційному просторі і не тільки в українському. Агресивні сусіди одразу почали викидати в ефір традиційні фейки.
Украинские власти всеми силами пытаются пресечь Майдан 3. Так уже называют акцию, которая началась в центре Киева этой ночью после завершения мероприятий в честь второй годовщины госпереворота.
Звісно, не змовчала і діюча влада. Зокрема, президент побачив у подіях на Майдані російський слід.
Кремлівська пропаганда зробила все, щоб цей день виглядав інакше. Саме тому ними заздалегідь були підготовлені гасла про Майдан 3, але ця провокація в них не вийшла.
На думку того ж Володимира Фесенка, Кремлю таки була вигідна чергова революційна картинка з Києва. Проте, за його словами, не треба відкидати й більш банальні внутрішньополітичні мотиви.
Тут цілком ймовірно могла бути спроба розкручування нового політичного проєкту. Тобто банальна піар-акція, достатньо гучна. Бренд заявили, ну такий бренд поки сильно сказано, але да, назву заявили деяких людей, і така гучна акція з претензією на третій майдан.
Політексперт Валерій Димов висуває трохи іншу точку зору і говорить, що біда прийшла з Печерських пагорбів, на яких за 2 роки після Революції Гідності не змінилось майже нічого. Тому поява людей на Майдані не дивна.
Це політична кампанія, вона ж ніколи не закінчується. Зрозуміло, що в ситуації, коли є непопулярний прем'єр-міністр і є певною мірою вже проглядається неспроможність тих, хто взяв на себе відповідальність у парламенті, скажімо так, цю політичну кризу певною мірою в політичний спосіб розв'язати, так, то зрозуміло, що якщо вони не розв'яжуть політичний спосіб у Верховній Раді, то доведеться підключатися всім громадянам. Тобто тоді вся криза буде не політична.
Поки не політична криза – це невелика група людей на головній площі країни, котрі продовжують переконувати, що вони патріоти і знають, за що стоять.
Щоб прапор держати, достатньо однієї людини. Нас тут 50.
Питаю, вы здесь, говорю, по-серьезному, по-взрослому? Они говорят, конечно.
Потреба суспільства у змінах збільшується з кожним місяцем. Люди не бачать ані реальної боротьби з корупцією, ані дієвих кроків по виведенню країни з фінансово-економічного піке. За даними соціологів, Майдан 3, як би того не хотіла влада, потроху визріває в головах українців. Але в той же час поплічники сусіда-агресора та попередники будуть намагатися скористатися бажанням докорінних змін в своїх інтересах. Яким у такому випадку може бути громадянський вплив на діючу систему? Однозначної відповіді на це питання немає. Поки що немає. Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».